Друзі, проблема радіаційного забруднення, на жаль, дуже актуальна для України і тим паче для Чернігівщини. Як вберегтися від нього і чим воно небезпечно, розповідає сьогодні виконуючий обов'язки генерального директору Центру сучасної онкології Олександр Заїка.
Радіоактивний вплив взагалі це дуже небезпечна річ. Справа в тому, що таке опромінення людського тіла викликає мутації, з якими пов'язані подальші хвороби, і в тому числі онкологічні. Тому, якщо радіоактивний фон не контролюється чи він перевищує, зазвичай в перспективі ми отримуємо дуже хворобливу націю, хворобливі стани і підвищений рівень захворюваності, в тому числі і онкологічних. Небезпечність полягає в тому, що отаке хронічне довготривале опромінення вражає мутаційно клітини людини, що призводить до певних дисбалансів і виникненню пухлинних утворень на фоні оцих мутацій. Крім того, страждає система крові, всі клітини, які дуже інтенсивно в нас розмножуються, а це епітелії різного типу, кишківника, кровотворні органи, кістковий мозок, він якраз вражається радіаційним впливом і викликає в подальшому хвороби, пов'язані з цим. Зазвичай у нас в державі контролюючих органів по цій системі достатньо багато, які контролюють вплив радіоактивності на людину і контролюють фони. Як правило, вони всі в межах допустимих норм, а якщо є виробництво чи медичні заклади, де використовуються джерела випромінювання, то вони використовуються в умовах певного захисту для людей по певним створеним проєктам будівлі, в яких це використовуються процедури, і небезпеки немає для людей, які живуть навколо чи в цьому регіоні. Тому це все дуже, якщо використовується в промисловості чи в медицині, дуже захищено і прораховано, і небезпеки ніякої немає. Так, якщо взяти наш центр медичний онкологічний Чернігівський, у нас є джерела випромінювання, якими ми лікуємо онкологічних пацієнтів, але вони знаходяться в певних будівлях, які згідно стандартів побудовані, і тому все опромінення, яке виникає при такому лікуванні, воно локалізується тільки в ділянці пухлини і ніяким чином зовні не потрапляє. Так це стосується і технологічних нових пристроїв, як лінійні прискорювачі, які в нас працюють. Вони працюють в спеціальних будівлях, які побудовані таким чином, що випромінювання від них навколишнє середовище не потрапляє. Спрямовується тільки на ураження пухлинних процесів. Категорія Людей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи, вона у нас дійсно проходить лікування, як і все населення нашої області. Що я можу сказати, що ну, такого, знаєте, щоб всі люди, які були на час аварії, страждають на онкологічні хвороби, такого немає. Дослідження, які проводили, дають нам висновки про те, що змінилася ситуація по окремим органам, це щитоподібна залоза. Але такого очікування, як колись ми думали, що онкологія в нашому регіоні взагалі дасть великі показники, слава Богу, не трапилося. Тобто у нас є в пріоритеті як для чоловіків, так і для жінок деякі топові позиції онкологічних хвороб, і вони абсолютно не відрізняються від країн європейських, там, де в лідерах є ці онкологічні захворювання, так як рак легень, рак молочної залози. Тому не можна сказати, що Чорнобиль дає вплив. Але дійсно змінилася ситуація по щитоподібній залозі, де онкологічних захворювань стало більше, особливо в дитячий вік. І щодо стосується гематологічних захворювань, це не обов'язково онкогематологія, але кількість пацієнтів в нашому регіоні з гематологічними захворюваннями теж підвищилась. По решті локалізації такої аналогії, на щастя, провести не можна. Ну, по-перше, якщо стається такий витік, то треба знаходити укриття, яке максимально, хоча б бетонне, товщина бетонних стін велика, де можна укритися. Тому що бетон захищає від опромінення. Якщо це радіаційне забруднення аварійне, то ми повинні слухати оповіщення екстрених служб і відділення наших катастроф, да, які контролюють ситуацію, щодо рекомендацій, як діяти далі. Тому що це все залежить від того, яка аварія, яка кількість радіоактивного потрапила в зовнішнє середовище і який загальний фон. Від того, з чим можна уберегтись. І найпростіше і найшвидше, якщо ви таке почули, то це шукати укриття, воно повинно як мінімум бути бетонного складу, і чим товстіше бетон, там треба укритися. Решта уже профілактики, якої там для того, щоб заблокувати щитоподібну залозу використовувати його, це треба слухати подальші рекомендації щодо того фону, який створився в результаті такої аварії. А саме максимально це укриття в максимально закритих бетонних приміщеннях. Ні, я не можу підтримати цей міф по великому рахунку, тому що насправді, якщо препарати йоду блокують діяльність щитоподібної залози і можна аналогію провести, що щитовидна залоза не так буде накопичувати один із виглядів радіоактивного йоду, то алкоголь, ну, крім психологічного впливу і, мабуть, якогось заспокійливого, більше він не може робити якусь профілактику.
Друзі, якщо це відео вам сподобалося, було для вас актуальним, ставте вподобайки, коментуйте і підписуйтеся на Час Чернігівський.